Росіяни, попри всі їхні заяви, що вони не визнають М К С, не визнають жодної судової установи, яка там, на їхню думку, діє під покровом так званого західного світу, насправді діють задля того, щоб там собі готувати якісь стратегії захисту в окремих кейсах, де які там наводить Російська Федерація, як ті, де депортації не було, у нас є переконливі докази того, що депортація була.
Чи є загроза, що ця лінія захисту може бути ефективною?
Час грає проти нас. І отака закритість, непрозорість процесу повернення на сьогодні, в тому числі і через третю сторону Катар, вона грає на руку виключно Російській Федерації.
На саміті миру, який пройшов минулих вихідних у Швейцарії, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив, що Росія здійснює елементи геноциду українців. Він наголосив, що як би і хто не ставився до російської війни проти України, усі можуть погодитися, цитата, що забирати дітей із їхніх родин, намагатися стерти їхню мову, їхню культуру – це елемент геноциду. У підсумковій декларації саміту, під якою підписалися майже вісімдесят країн і чотири міжнародні організації, йдеться, що всі депортовані та незаконно переміщені українські діти, а також усі інші українські цивільні особи, які були незаконно утримувані, мають бути повернуті в Україну. Тим часом Росія, так виглядає, готує лінію захисту у справі про викрадення українських дітей, яку розглядає Міжнародний кримінальний суд. Про це пише Катерина Рашевська, експертка громадської організації «Регіональний центр прав людини». Яку стратегію обирає Кремль і як цьому протидіяти? Сьогодні про це маємо нагоду, власне, і поговорити із Катериною, яка є гостею нашого брифінгу сьогодні. Пані Катерино, дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Добрий день.
Ви вчора слухали прес-конференцію Марії Львової-Білової, ордер на арешт якої в компанії із Путіним видав Міжнародний кримінальний суд якраз за депортацію українських дітей. Яку стратегію захисту, за вашими спостереженнями, зараз намагається вибудувати Росія?
Ми бачимо, як змінилася загалом в Росії стратегія свого захисту. Тобто, якщо раніше вони намагалися брати світ своїми популістичними заявами про укронацистів, про бандерівців, про те, що вони рятували дітей від геноциду народу Донбасу, до цілком собі таких холоднокровних із сфабрикованою статистикою відомостей, так званими фактами, про те, як вони намагаються воз'єднати дітей з родинами і загалом нікого не вивозили, і вся ця інформація просто вигадана Заходом та Україною, така бульбашка задля того, щоб підтримка до України зростала, і задля того, щоб бідну Росію, щодо якої існують русофобські настрої в світі, на думку ж самої Росії, покарали за ті дії, які вона не вчиняла. І от на своїй прес-конференції, яку Львова Бєлова провела вчора, це, до речі, її тепер традиційна щорічна е, така зустріч із журналістами, в тому числі тими, яких вони запросили спеціально з першого каналу російського, аби поставити ті запитання, які Марія Львова-Бєлова хоче е, от адресувати світу, точніше відповіді на них. Ми бачимо, що, по-перше, вони намагаються повністю розбити суб'єктивний елемент в даній справі, оскільки у своїй заяві Міжнародний кримінальний суд, заява стосувалася видачі ордерів на арешт, чітко озвучив, що росіяни мали намір вивезти українських дітей на свою територію назавжди. І тут Марія Львова-Бєлова говорить, та ні, такого наміру насправді не було, от вам Катар підтвердить, що ми повертаємо, тільки ж звертайтеся до нас. Друге, те, що вони намагаються зробити, це показати, що масштабів, про які говорить Україна, їх насправді немає, ніяких дев'ятнадцяти з половиною тисяч не було. Уже, до речі, про свою цифру понад сімсот тисяч росіяни також не згадують, а це саме вони називали набагато в рази більше показник, аніж про це говорили компетентні органи України. А також вони намагаються в кожному з кейсів продемонструвати, що ситуація не така вже й однозначна, що депортації не було, а були звичайні собі такі приватні побутові сімейні спори про місце перебування дитини. І от на підтвердження цієї своєї тези вони цілі додатки величезні підготували з описом кожного з сімдесяти кейсів, де вони ж, на їхню думку, сприяли поверненню. Тобто вся ця історія виглядає так, що доки ми намагаємося підготувати і робимо це абсолютно правильно лінію захисту, оборони і деокупацію своїх територій, тобто такий більш військовий аспект, Російська Федерація вже намагається, перечуваючи для себе загрозу, готуватися до потенційних судових процесів. І, на жаль, у неї це виходить доволі-доволі непогано.
Катерино, я хотіла запитати, чи є загроза, що ця лінія захисту, применшування реальної кількості депортованих дітей, замилювання взагалі очей щодо того, якою була мета цієї депортації, що ці всі слова про, про те, що це не так все однозначно, чи є загроза, що ця лінія захисту може бути ефективною?
Насправді все буде залежати від того, які маємо докази ми, як українська сторона, і які докази вже акумулював Міжнародний кримінальний суд. Тому що ми ж не сидимо на місці, документування продовжується як неурядовими організаціями, так і Офісом Генерального прокурора, спецслужбами. Так само Міжнародний кримінальний суд відкрив свій польовий офіс у Києві для того, щоб розслідування було більш ефективним і давало потенційні результати з високим, набагато вищим порогом доказування, ніж це було необхідно для видачі ордерів на арешт.
Тому, звісно річ, відкривати всю ту інформацію, якою ми володіємо, я не можу, але скажу відверто, що в окремих кейсах, які там наводить Російська Федерація, як ті, де депортації не було, у нас є переконливі докази того, що депортація була. І тому важливо просто сформувати ефективну комунікаційну стратегію задля того, щоб на політичному рівні не втратити підтримку або ж не втратити можливість здобути цю підтримку з боку держав, зокрема і так званого глобального півдня, оскільки вони нам потрібні, аби ухвалювати механізми на міжнародному рівні задля повернення українських дітей, яке є нашим пріоритетом. Ви не дарма згадали про четвертий пункт формули миру, про підсумкове комюніке глобального саміту миру і про те, як там активно дискутували на рахунок того, як повертати, ідентифікувати місце перебування українських дітей, як допомагати відстоювати їхні права. Ось наразі це у найближчій перспективі для нас є основним завданням. Але що стосується потенційних судових процесів, тут потрібно бути готовими, що росіяни, попри всі їхні заяви, що вони не визнають ем ка ес, не визнають жодної судової установи, яка там, на їхню думку, діє під покровом так званого західного світу, насправді діють задля того, щоб там собі готувати якісь стратегії захисту і переконувати світ, що вони не вчиняли міжнародних злочинів і не є, і не є викрадачами дітей.
Катерино, чи от якраз декларація факту депортації у підсумковому комюніке Міжнародного саміту миру, заяви світових лідерів про те, що тут є елементи геноциду, чи це все допомагає комунікаційній стратегії України і, власне, чи це допомагає нівелювати оцю лінію захисту, яку намагається вибудувати Росія?
Щонайменше це дозволяє розбити той вчорашній пропагандистський наратив, що це лише Україна та країни Заходу придумали депортацію дітей, а її насправді не було. Тому що, я нагадаю, до Міжнародної коаліції за повернення українських дітей на сьогодні входить тридцять сім держав та Європейський Союз як спостерігач, і серед тридцяти семи держав є представники так само і глобального півдня, тобто держав Латинської Америки, є представники Африки, тобто намагаємося якось об'єднувати зусилля задля того, щоб ламати наративи про якісь там сфабриковані кримінальні провадження. Так само нині, після того, як Міжнародний кримінальний суд запросив видати ордер на арешт у ситуації по Палестині, так само розбивається російський наратив про якісь там західні впливи, в тому числі американські, коли Сполучені Штати Америки загалом не є членом Міжнародного кримінального суду, на дану установу. Тому тут нам, нам трішки легше, але я акцентую увагу, що коли ми хочемо не просто формувати комунікації і адвокації, а реально повертати дітей і мати свідків у судовому процесі, то повинні перейти до чітких кроків.
Угу.
А чіткі кроки вимагають злагоджених дій, в тому числі всередині Генеральної асамблеї ООН.
Які це чіткі кроки? Я якраз хотіла запитати про Організацію Об'єднаних Націй. А чи може ця організація відіграти навіть контрпродуктивну роль в оцих зусиллях, якщо, наприклад, вона визнає якимось чином, що Росія робить кроки назустріч, наприклад, Україні, чи щось таке?
Скільки разів Російська Федерація не намагалася через Раду безпеки у форматі АРІА провести свої пропагандистські наративи про е, відсутність депортації або про викрадення дітей з боку держав Європейського Союзу, а не з боку її власне, це протягом вже двох років не вдається. І ми бачимо, як навіть у щорічній резолюції, яка спочатку стосувалася окупованого Кримського півострова, а нині всіх окупованих територій, з'являються положення про те, що е, Росія депортує українських дітей, вона їх мілітаризує, політично індоктринує, нав'язує їм власне громадянство, і це все суперечить що їхнім найкращим інтересам, що нормам міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини. За цю резолюцію голосує, там у різні роки голосувало від дев'яноста восьми до понад ста держав, тому бачимо, що підтримка України поки що у даному е, випадку, в даному питанні є більш значущою, аніж підтримка російської пропаганди. Але маємо розуміти, що час грає проти нас. І отака закритість, непрозорість процесу повернення на сьогодні, в тому числі і через третю сторону Катар, вона грає на руку виключно Російській Федерації, допомагаючи от просувати цю думку, що Катар або там будь-який інший гравець, міжнародні організації, як ем ка че ха, буцімто фіксують відсутність порушень, відсутність депортації та примусового переміщення. Я підкреслю, що це виключно ідея Російської Федерації. Насправді, що Катар, що ем ка че ха жодного разу не заявляли про те, що депортація з боку Російської Федерації була відсутньою.
Угу. Катерина, дякую вам надзвичайно, що приєднались до ефіру і пояснили весь цей процес. Катерина Рашевська була гостею нашого брифінгу сьогодні. Це експертка громадської організації «Регіональний центр прав людини». Дякую вам дуже.